Екологічні гроші лежать на рахунках Міністерства екології, і вони знаходяться в розпорядженні уряду. Я це стверджую абсолютно відповідально.
По-іншому утримати країну було просто неможливо.
Ощадбанк – це окремий господарюючий суб'єкт, який зобов'язаний забезпечити порядок при видачі заощаджень. На сьогоднішній день зареєструвалося більше мільйона людей, які хочуть отримати заощадження. У всіх у них на рахунку вже є гроші.
Якщо б я себе так вела, як сьогодні веде себе Віктор Андрійович, домовленість фундаментальна. Один Віктор пообіцяв другому Віктору дострокові парламентські вибори, поміняні були всі силовики, і Віктор Федорович там буквально вибори дві тисячі сьомого року дуже важкою ціною далися, тому що вже розчарування від того безладу вже по країні пішло хвилями. І коли зробили